Як отримати дорогий на вигляд інтер'єр за відносно невеликі гроші? А які помилки здешевлюють його вигляд із зовсім свіжим ремонтом? Та як за рахунок незначних змін візуально суттєво підняти вартість квартири? Ви на каналі Все про ремонт. Починаємо! Один із лайфхаків, які ми використали в даній квартирі, це декоративна штукатурка. На цій квартирі використовувалася декоративна штукатурка одного типу, вона наносилася по всій квартирі. Це допомогло нам знизити ціну закупівельну, так як поокремо в малій кількості вона коштує дорого, а при закупці в великому об'ємі ти можеш набагато знизити ціну у постачальника цієї декоративної штукатурки. Ось, наприклад, ми закупили декоративну штукатурку на весь об'єм квартири, яка площею 66,6 квадратних метрів всього за 25 тисяч гривень. Робота склала одного майстра 3 тижні. Ми вийшли на одну й ту саму суму, що ми би потратили на покраску, но зато ми отримали ефект стін, які зовсім відрізняються від усіх, бо декоративна штукатурка – це завжди прикраса до будь-якого інтер'єру. Ще один лайфхак, який ми використали в даній квартирі, це дерев'яні перегородки. Дерев'яні перегородки завжди стильно і завжди правильно доповнюють дизайн квартири. Вони правильно відмежовують зону коридору від зони кухні. Перегородки на стелі – це було цікаве рішення, де ми вирішили залишити бетон, який він був від забудовника, та покрити його зверху дерев'яною перегородкою. Це добавило до інтер'єру зовсім іншого вигляду. Коли ти заходиш в квартиру, таке враження, що тут пропрацював дизайнер-професіонал. Можна вихвалити будь-який ремонт і його же спаскудити в будь-який з стильових рішень, на прикладі цього столу. Тим, що він зроблений з двох частин, це, звичайно, мінус. Но те, що він великий, і те, що він зроблений з столешні, це, звичайно, плюс. Чому плюс? Тому що його розмір дозволяє максимально використовувати як і для нарізки продуктів, так і для споживання їжі. Він не боїться царапин, його можна різати прямо на ньому без дошки, і це дає можливість використовувати його на всі 100%. Ще одним дизайнерським рішенням було поставити у вітальні і в кухні трекові світильники. Навіть самі дешеві трекові світильники з саме дешевими лампами придають вашому дизайну інтер'єру завжди кращий вигляд, чим простий світильник, який буде просто світити і не давати такого стильового рішення, як трековий світильник. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості робіт протягом 24 годин по всій Україні. Ще одним дизайнерським рішенням було зробити двері прихованого монтажу.
Двері прихованого монтажу завжди проєктуються на початку ремонту. Їх ніколи не можна поставити в кінці чи посередині, так як закладні монтуються на одній із перших стадій ремонту. Двері прихованого монтажу завжди будуть виглядати стильно, завжди будуть прикрасою і завжди будуть здивуванням для ваших знайомих чи близьких, котрі прийдуть до вас у гості. Ще одним стильовим рішенням в даній квартирі було виконати її без плінтуса. Плитка підстикується з декоративною штукатуркою. Це один із найважчих елементів, який було виконати в квартирі, так як цей стик завжди самий важчий у виробництві. Це дає можливість квартирі виглядати більшою, чим вона є насправді. Плінтуси завжди візуально зменшують площу квартири. По ціновій політиці така робота і плінтус відрізняється майже нічим. Так, звичайно, потрібно заплатити дорожче майстру, який буде виставляти плитку, який буде зарізати вам плитку під самий-самий ноль, до самої декоративної штукатурки. Правильний дизайн – це завжди про кольорову гаму. Правильно вибрані стилістичні рішення в одних тонах. Не як колись у євроремонті, стіна зелена, стеля червона і тому подібне. Все в тонах, які були підібрані наперед заздалегідь. На даній квартирі використовується тона сірий, білий та чорний колір. Це підкреслює дороговизну об'єкту, це дає йому стилістичного відображення у стилі лофт та мінімалізм. Одним із дизайнерських правильних рішень це забрати з зони приготовки їжі стикову планку між плиткою та столешнею. На даному об'єкті це реалізовано таким чином. Плитка підходить в ноль і столешня впирається в зону початку плитки. Цим самим ми змогли забезпечити ідеально рівний стик без жодного силікону чи акрилу для того, щоб приховати отвір між плиткою та робочою зоною. Ще одним правильним рішенням є розетка з вимикачем в столешні, де ви, перебуваючи за столом, у вас присідає гаджет, ви його ставите на зарядку прямо тут або включаєте і виключаєте робочу зону над собою. Завжди використовуй окрему клавішу вмикання і вимикання підсвітки робочої зони, а не інші способи. Не можна використовувати різні сенсорні рухи, так як вони завжди ламаються, завжди працюють некоректно і завжди будуть виходити з ладу. Використовуй одноклавішний вмикач робочої зони. Одне із ідеально правильних рішень – це розетки у відкосах. Завжди використовуй місце у відкосі для розетки. Постійно дивлячись телевізор, лежачи на зоні відпочинку, тобі постійно треба щось заряджати. Чи це твої гаджети, чи це планшети, чи це ноутбук. Робота з розетки у відкосі завжди принесе постійно гарне задоволення. На даному об'єкті використана одна розетка у відкосі. І як показала практика, замовник каже, однієї мало, три багато, Дві буде в самий раз. Це відео було про кращі рішення, які зроблять вигляд інтер'єру дорожчим. Але щоб інтер'єр дійсно добре виглядав, варто розбиратися ще в багатьох аспектах ремонту та дизайну. Дивіться наступні наші відео, ми в них зібрали кращі поради, що обов'язково стануть вам у пригоді.